Випускний двадцять двадцять один у Бериславському медичному фаховому коледжі відбулася церемонія вручення дипломів випускникам відділень «Лікувальна справа», «Сестринська справа», «Фармація» під назвою «Студентський літопис». Урочистості відбулись на подвір'ї коледжу. Радісні і щасливі випускники разом з кураторами ввійшли урочисто на святкову лінійку. Звучить гімн України.
Я хочу поздоровити вас з цим святковим великим днем, з цим кроком в майбутнє, який ми робимо разом з вами. Я хочу перш за все подякувати випускників за те, що ви не побоялися і взяли на себе таку ношу в подальшому, як ноша медика. Всі роки, а особливо два останні, все-таки нам показали, наскільки важливе здоров'я, наскільки важлива спеціальність медика, наскільки вона востребована. Хто піде навчатися далі і стане лікарем, хто буде працювати на швидкій допомогі, хто буде в амбулаторії, хто в лікарні, хто в хірургії, терапії, немає різниці. Я хочу вам всім побажати, щоб ви знайшли себе по життю, щоб ви були щасливі і щоб у вас одержалося те, що ви запланували.
Кожен з них обрав професію медичного працівника, яка визначає служіння людині, її інтересам і здоров'ю.
Спасибі вам, дорогі викладачі, за безцінні уроки життя, які всі студенти отримали в нашому рідному Бериславському медичному коледжі.
У словосполученні «рідний коледж» втілюється безліч понять. Це і берег юності, і острів знань, і храм науки, і країна юнацьких мрій. Випускники виконують яскраво вальс.
Професія медик – це відповідальна професія. Тому, дорогі мої янголи-охоронці в білих халатах, злітайте і летіть на охорону здоров'я людей.
Всі ці роки поряд з випускниками були викладачі-наставники.
Нехай життєвий ваш шлях стане яскравим, життєрадісним.
Бажаю, щоб всі ваші мрії, плани, задуми обов'язково стали реальністю. Посміхайтеся променисто і пам'ятайте, успіх і вдача люблять оптимістів.
Бериславський медичний фаховий коледж має велику історію. Чимало династій лікарів вийшло з його стін, відомих особистостей і просто небайдужих людей. Це виховують у закладі, це цінять батьки.
Сьогодні від імені усіх батьків ми хочемо, перш за все, висловити подяку адміністрації коледжу, викладачам, кураторам за їхній високий професіоналізм і компетентність, цілеспрямованість і клопітку працю. За те, що ви навчали, підтримували, давали мудрі поради та інколи терпіли всі витівки наших дітей.
Особлива мить – прийняття клятви медиків, яка вестиме їх по життю.
Урочисто клянусь чесно служити справі охорони здоров'я народу України, виконувати мій професійний обов'язок по совісті та з гідністю, неухильно дотримуватись в житті і професійній діяльності принципів загальнолюдської моралі, оберігати людське життя і здоров'я. Клянусь!
Сім груп випуску, кожна особлива, і кожен з випускників писав свої сторінки в літопис коледжу.
Ми випускаємо фельдшерів. Крім того, що вони отримали дипломи, вони ще отримують і посвідчення, лікувальний масаж, фізична культура. Вони мають широку перспективу для своєї роботи, тим більше, що фельдшери можуть працювати як на військових об'єктах, так на швидкій, на екстреній медичній допомогі, на ФАПах. Тобто це діти, які висококваліфіковані у всіх відношеннях. Вони мені дуже дорогі і близькі, тому що я вклала в них свою душу за чотири роки, але я отримала також і віддачу. Ми навчили їх багато чому, і вони навчають нас багато чому. І тому у нас така от тісна співпраця між викладачами і студентами, яка дозволяє нам дійсно готувати дуже хороших, висококваліфікованих спеціалістів. Ну і, в принципі, крок підтвердив, що Бериславський медичний фаховий доволі таки на високому рівні.
Вручення дипломів – це нова сходинка в їх житті. На багатьох з них вже завтра чекають в лікарнях.
Я зараз за розподілом іду працювати в Херсонську лікарню по професії. Це були дуже цікаві роки, це незабутні емоції, це дуже важливі знання, що можуть знадобитися кожному в житті.
Мріяла стати медичним працівником. Нарешті моя мрія здійснилася. Хочу подякувати усім нашим викладачам за таку працю, клопітку і дуже і терплячість їхню, що вони випустили дуже багато у цьому році кваліфікованих працівників. І ми будемо дуже сумувати за нашим коледжем.
Хтось здобуватиме вищу освіту, але їх єднає покликання – бути лікарем.
Для мене це гордість. Це допомога людям в першу чергу. Ти відчуваєш себе помічником для цих людей.
Як наче ти частинка їхнього життя. Ти вкладаєшся в них просто. Приїхала з Миколаївської області сюди навчатися, тому що тут дуже багата база і дуже, ну, хороші результати порівняно з іншими коледжами.
Вибір свого часу навчатись у Бериславському медичному фаховому коледжі став доленосним.
Спочатку ми вагалися, куди поступати. Ми поступили після дев'ятого класу. Постепенно-постепенно з годом ми почали розуміти, що це наше. На сьогоднішній день ми плануємо працювати в скорі, в швидкій допомогі в місті Херсоні. Спасибі велике всьому керівному складу коледжу, всім, хто були задіяні, так сказати, в вихованні і встановленні на ноги мого сина.
Моя Єва буде фельдшер, лікарська справа. Вона дуже хотіла поступити сюди, і вона це зробила. І я думаю, що в неї все вийде.
Серед цьогорічних випускників є й ті, чиї батьки свого часу навчались в коледжі, а відтак знають вимоги і рівень підготовки в закладі.
Я сама є випускником цього коледжу і вже двадцять років працюю в Бериславській поліклініці, тому, ну, медколедж – це для мене, мабуть, це наша династія. Після коледжу Бериславського дітей беруть лучше на роботу, чим, допустим, там після інших коледжів. Тому знання тут найкращі. Так що, хто бажає сюди поступити, поступайте, не пожалкуєте.
Фото з улюбленою подругою чи викладачами, а далі самостійне і доросле життя.
Протягом чотирьох років викладачі давали нам такі знання, завдяки яким ми зможемо влаштуватися на максимально престижну і перспективну роботу і зможемо забезпечити собі прекрасне майбутнє. Тому я в першу чергу хотів би подякувати всім нашим викладачам, які приймали активне життя у нашому встановленні нашої, нашого, нашого індивідуму.
Цей випуск особливий, адже серед ста тридцяти дев'яти тих, хто завершує навчання, чимало відмінників. Це найкраща оцінка роботи всього колективу закладу.
Кожен четвертий це з диплом одержує з відзнакою. Я гордий тим, що я є керівником закладу, який надає такі знання, тому що були і кроки. Це не те, що ми самі поставили ці оцінки, це оцінка якості знань наших випускників.
Випускний завершено звучить пісня «Коледж», яку ще багато років згадуватимуть випускники двадцять двадцять один. А у Бериславському медичному фаховому коледжі розпочалась вже нова вступна кампанія.